Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Здається, на землі не залишилося безпечного місця. Весь тиждень різні куточки планети трясе, затоплює, а тепер і спопеляє. Так, восьмого лютого Національне метеорологічне управління Японії повідомило, що прокинувся вулкан, який у двадцятому столітті спричинив найпотужніше виверження у Японії. Тоді загинуло до півсотні людей. Примітно, але саме землетрус, який відбувся сто років тому, напередодні останнього масштабного виверження вулкану, спричинив його пробудження. До цього вулкан понад століття знаходився у сплячому режимі. Цього разу виверження сталося у кратері Сева. Дим із нього піднявся на висоту близько одного кілометра. Однак евакуація в прилеглих до Сакурадзіми селищах не оголошувалася. Крім того, поки що немає інформації про вплив на авіасполучення у регіоні. У районі вулкана діє третій за п'ятибальною шкалою рівень небезпеки. Метеорологи попереджають про ризик продовження вулканічної активності. Вулкан Сакурадзіма розташований на півострові у затоці поряд із великим містом Кагосіма. Висота гори становить близько однієї тисячі ста метрів. Торік вулкан вивергався у липні та грудні. Нагадаю, сейсмологи продовжують фіксувати землетруси у Туреччині та Сирії, проте вони не такі потужні, як ті, що відбулися шостого лютого. За останній день у центральній та південній частині Туреччини зареєстрували близько восьми нових землетрусів. Магнітуда найсильнішого з них становила чотири і дев'ять бали. Він стався близько десятої години ранку. За останніми даними управління з надзвичайних ситуацій, внаслідок землетрусу у Туреччині та Сирії кількість жертв зросла до дев'яти тисяч шістсот тридцяти восьми осіб. Примітно, але крім Сирії та Туреччини, добре потрусило і решту частин світу. Підземні поштовхи зафіксували й у Тайвані, а також на Курильських островах. До слова, саме на Курильських островах у Тихому океані, що біля Японії, був зафіксований підземний поштовх магнітудою п'ять і вісім. А на цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте україномовний YouTube.